Я не знаю нічого про любов. Справді. Але я хочу бути з тобою. Щодня бачити, як ти вдягаєшся, як ти спиш, як їси, як щось робиш і як не робиш нічого. Бути поруч, коло тебе. І більше нічого. Це все. Я хочу вдихати повітря, котре ти вдихаєш, і, що, мабуть, уже хворобливо, повітря, котре ти видихаєш, цілувати тебе всюди, куди тільки можуть потрапити уста, пестити без краю і бути з тобою. Бути тобою. Бути. Я ніяк не можу збагнути, як вдається тобі бути десь поза мною, як вдається жити окремо, мати власну волю, бажати чогось іншого, дихати самій. Я ревную тебе, безнадійно ревную. Ревную до тебе самої. Це дуже важко пояснити. Ще важче витримувати це. Це все нагадує терор.
Кохаю тебе. Привіт. Це все.